Обрізка троянд. Троянда помпонелла, два куща. Потрібно вкоротити пагони, прорідити. У мене секатор А Р С, пилка для того, щоб видалити старі товсті пагони внизу, лак-бальзам, щоб обробити зрізи товстих пагонів, під коліна, ємність, куди все збираю. Погнали! Починаю з того, що вкорочую довжину пагонів. Приблизно одну третину, одну другу довжини. Хочу, щоб кущ був компактним, не оголювався знизу. Спочатку чорнова обрізка, потім вже буду коригувати, що потрібно зробити. Друга троянда, ну я вже її теж вкорочу, бо вона мені буде заважати. Ну, що ми маємо? Ось він кущик. Є пагони, які буду видаляти, щоб не загущували крону. Взагалі мені потрібна як чаша, щоб він класно провітрювався, освітлювався добре. І залишаю міцні, потужні, здорові, не криві, прямі пагони. Прибираю старе листя. Якраз розчищаю, мені потрібно буде вирізати старі пагони якомога нижче до землі. Якщо ви не обробляли троянду восени і були хвороби, то обов'язково поприбирайте листочки і повидаляйте їх з ділянки. Так я вичистила. Цей пагін буду прибирати, він мені не подобається, загущує крону. Дивіться, оцей буду прибирати. Це він. Бачили, що біля ґрунту я зрізала, але зріз чіткий. І навіть ось корінці пішли. Цей прибрала. Тут зрізаю. Оцей пагін має багато розгалужень, загущує серединку. Коржик, це добре, що пилка така, що я можу однією рукою все робити. Ось такі видалила. Тонкі одразу прибираю, зрізаю. Якщо секатор торкається землі і він брудний, я його протираю антибактеріальними серветками. Дві гілки зростають паралельно і одну з них прибираю чи вкорочую.
Чашу я зробила і вкорочу довжину деяких пагонів. Роблю зріз на бруньку, яка дивиться назовні. Цей кущ обрізала. Для порівняння поряд такий самий необрізаний. Така між ними різниця. Зрізи обробляю. Потім потрібно підживити троянду, можна гранульованими добривами в сухому вигляді на глибину п'ять-десять сантиметрів. Отут в пристовбурному колі розбросали, занурили їх. А якщо у вас добрива водорозчинні по листу, наприклад, як плантафол, то це вже пізніше, коли будуть листочки. Якщо було корисно, не забувайте вподобайку.